Ніяких кішок після восьмої вечора. У Японії вирішили влаштувати комендантську годину для чотирилапих улюбленців. Після восьмої години вечора буде заборонено показувати собак та кішок у громадських місцях. Нововведення набуде чинності першого червня, та власники так званих котячих кафе вже хапаються за голову. Такі заклади дуже популярні в Японії. За платню близько дванадцяти доларів на годину відвідувачі можуть досхочу побавитися з котами і кошенятами. Забавки з тваринами можна поєднати з чашкою чогось гаряченького. Але тепер такий котячий бізнес опинився під загрозою. Нічне обмеження для показу тварин запроваджують, щоб припинити діяльність цілодобових зоомагазинів. Але закон боляче вдарить і по котячим кафе.
朝のはちじから夜のはちじまでにお店を 営業してくださ い ということにな ってますので、はちじ以 降は猫 たちを、えー、裏の お客様の目 に触れないところに。
Згідно з новими правилами, ми можемо працювати з восьмої ранку до восьмої вечора, але після цього ми мусимо забрати котів подалі від відвідувачів і закритися. Зазвичай більшість клієнтів приходять саме о восьмій вечора після роботи, адже за іграми з пухнастиками можна відволіктися від повсякденних проблем, та й коти ввечері активніші, ніж вдень.
猫見れないんだったらば 来ないで すね。
Це чудове місце, воно ідеальне, щоб позбавитися стресу робочих буднів.
猫がいる から来るので あって、やはり。
Та завдяки новому закону це радісне місце просто зникне.
飽きないですよね。
Втім, власники кав'ярень не здаються, вони сподіваються, що влада все ж таки дослухається до їхніх побажань.